Вітаю, друзі, на моїй сторінці. У мене сьогодні дуже смачний, цікавий, в той же час простий рецепт приготування смачного обіду чи то вечері. Сподіваюся, що вам буде цікаво, ви будете разом зі мною готувати. Давайте, не буду зволікати і поділюся з вами цим рецептом. Я готувала меренговий рулет, залишилися жовтки і вирішила зробити домашню локшину. Колись в дитинстві завжди так готували, тому ділюся сьогодні з вами цим рецептом. До борошна я додаю олію, жовток, воду холодну і дрібку солі. За допомогою комбайна або ж руками замішую таке туге, жовте і дуже цікаве тісто. Закручую в пакетик і залишаю на півгодинки, щоб воно відпочило, тоді з ним буде працювати набагато легше. А тим часом я приготую основу, з чим ми будемо подавати нашу локшину. Я пам'ятаю, колись кожну неділю мама готувала локшину і тушкувала півника. Це була така сільська, справжня домашня страва. Сьогодні ж у мене більш сучасний варіант. Я купила курячі стегенця, роблю з них філе. Можна взяти і куряче філе, яке м'яско у вас є, таке і використовуйте, або ж навіть свинину, телятину, що вам більше до вподоби. У мене сьогодні філе бедра та грудинка. Нарізала невеличкими кубиками і поки відставляю в сторону. А тим часом на невеличкій кількості олії до золотистого кольору у мене підсмажилась цибуля, і я додаю сюди курочку. Це все гарно перемішаю і нехай тушкується, а я тим часом сформую локшину. Робочу поверхню я щедро посипаю борошном та розділила тісто на дві частини, поки що відкладаю одну з них. А другу половину стараюся максимально тоненько розкачати. Здається, з першого погляду, що це дійсно важкий процес, але повірте, робиться це досить легко, якщо ви правильно замісили тісто. Як ви бачите, тісто так я тонесенько розкачала, що аж просвічується. Постійно підсипаю борошно, перевертаю тісто і, в принципі, це не так важко. До речі, ви можете підписатися на мою інстаграм-сторінку, там в історіях я кожного дня показую всі процеси приготування більш детально цих всіх страв, показую своє буденне життя, тому переходьте за посиланням, яке прикріплене і в відео, і в описі під цим відео. Далі тісто я розділила на дві частини, ще більш тонше розкачала, присипала борошном і скручую рулетик.
Далі цей рулетик я буду нарізати ось таким чином, і в нас вийде домашня ароматна локшина на жовтках. Пам'ятаю дитинство, кожні вихідні ми з матусею разом це робили. Збиралася велика родина, і бабуся допомагала, робили багато, навіть сушили таку локшину. І я вам скажу, тоді ж це було, мабуть, дефіцитом купити будь-які макарони. Зараз це не проблема. Але десять хвилин і ось така кількість локшини готова. За цей час у мене уже водичка закипіла і плюс курочка майже готова. Киплячу підсолену воду я відправляю локшину, щоб вона закипіла, тому що готується вона досить швидко. А я тим часом заправляю швиденько курочку. У мене ось ці процеси відбуваються паралельно. Додаю улюблену приправу до курки. Тут же що вам більше до вподоби заправляєте. Посолила, звичайно, перчику. Гарно ще раз все перемішаю між собою. Бачите, локшина також майже вже готова. Я це все готую паралельно. Додаю вершки, в мене тридцятишестивідсоткової жирності, або ж можна додати домашньої сметани, та й звичайна магазинна сметана піде, але це вже буде не так смачно. Закипіла в мене локшина, закипіли вершки у курці. Я між собою це все поєдную, гарно перемішую, і все дуже смачна, ароматна, проста в приготуванні звичайних продуктів страва готова. Я додала ще трішки часничку, зелені і все. Можна відразу подавати і насолоджуватися. Ця страва смакує і відразу. Ви знаєте, трішки залишилося. Я на другий день підігріла, це так смачно, дуже рекомендую. І в інстаграмі я показала, я ще провела експеримент, вложила в пакетик залишки пасти, заморозила і перевірила, яке ж воно після заморозки. Тому підписуйтесь на мій інстаграм, дивіться, там багато цікавої інформації. Посипаю щось по типу пармезану і насолоджуємося. Ось такий простий, швидкий, дуже смачний рецепт приготування домашньої пасти я сьогодні вам показала. Сподіваюся, що вам було цікаво. Ви обов'язково приготуєте, напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.
Я би ще сюди додавала би грибочків, але так як це я готувала для діток, вони не дуже їх люблять, тому таке. А ви можете додавати ще сюди печериці.